Купуючи авто після Д Т П чи ремонтуючи власне, завжди виникають дві головні проблеми: де знайти запчастини та скільки коштуватиме ремонт. Професійна дефектовка та підбір запчастин – завдання, з яким вам допоможе компанія MyAuto. Та в цьому відео ми розберемося з цінами на фарбування деталей. Вартість роботи залежить від кількох факторів: розміру та площі елемента, якості матеріалів, вартості фарби і, звичайно, розцінок самого майстра чи С Т О. З нашого досвіду середня ціна фарбування виглядає так: бампер або крило від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів, капот від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот доларів, двері приблизно від двохсот п'ятдесяти до трьохсот доларів за штуку. Не забувайте також враховувати додаткові витрати, зняття та встановлення деталей, підготовчі роботи і поліровка авто після фарбування. А про всі інші нюанси ми поговоримо у наступних відео. Тому підписуйтесь на канал, щоб завжди знати актуальні ціни на запчастини та ремонт авто. А скільки у вашому регіоні коштують дані послуги? Напишіть в коментарях. MyAuto завжди на зв'язку.